Дорога Церква Христова, я би хотів з вами привітатись тими словами, якими по всьому світі вже багато людей вітаються. Якась частина християн почне вітатися з завтрашнього дня. Христос воскрес! Ви знаєте, як для мене нема більшої події, нема більшої дати, нема більшого свята для християнина, чим Воскресіння Ісуса Христа із мертвих. Це є дуже велика подія, подія, яка дає надію всьому християнському світові. Ні дощик на вулиці, ні війна, яка є в нашій країні, в нашій землі, вона не може відняти тієї радості від християн, яку вони мають у ці дні, тому що Христос воскрес, Христос переміг смерть. Ви можете уявити, якщо би Христос не воскрес, що би було? При цьому коротенькому житті, в якому ми живемо якихось 70 років, учоба, дитинство, школа, потім женився, потім маленькі діти, недоспані ночі, робота, турботи, не встиг від цього всього оговтатись, вже старість приходить, хвороби приходять і все. А добавши сюди війни, а добавши сюди різні хвороби, а добавши сюди різні несподівані смерті, втрати, і життя взагалі тоді не має ніякої цікавості і ніякого сенсу. Тому християни, вони це розуміють, і вони свою надію покладають не на це земне життя. Вони знають, що тут у земному житті справжньої радості нема. Християни знають, що справжня радість і справжнє життя, воно почнеться після Воскресіння із мертвих. А Воскресіння із мертвих можливо тільки через Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Тому сьогодні весь християнський світ, він радіє, люди діляться один з одним цією радостю, що Христос воскрес, воістину воскрес, смерть переможена, дьявол переможений, пекло переможене. Люди мають надію, слава нашому Богові. Тому війна, вона не може відняти радості від християн. Ви знаєте, оце, що бачать наші очі, ми бачимо не людину, ми бачимо тільки глину, якій дана можливість 70 років, чи скільки Бог уділив. Людське тіло – це так, як батарейка. От вона закладена і вона працює певний час, а потім вона вже стає слабіша, слабіша, і лампочка вже ледве блимає, і потім батарейка вийшла із дії, і що роблять з неї? Утилізують, її просто викидають колись. Отак людське тіло. Про нього Господь чітко сказав: ти порох із пороху взятий і в порох повернешся.
А написано, став Адам душею живою. Тому, дорогі друзі, оце, що бачать наші очі, це тільки оболочка. А справжня людина живе всередині. Справжня людина – це душа людська, яка є вічною. Ісус помер і воскрес не для оболочки, не для тіла, не для пороха. Він воскрес для людської душі, тому що саме душі людські воскреснуть. Душі людські. Для тіла Ісус не помирав, для тіла Ісус не воскресав. Він помер і воскрес, щоб людська душа стала безсмертною. Тому на душу війна не впливає. Війна не може вбити душу. Війна не є небезпечною для душі. Вона несе ризик для тіла людського, а душа людська, вона є вічна. І ні війна, ні хвороба, слава Богу, не має жодного впливу на душу людську. Тому ця душа, яку не бачать людські очі, а бачить Бог, вона воскресне із мертвих. І там, як сказав Павло, кожна душа отримає інше тіло, там уже в Господі, коли ми будемо підхоплені на зустріч Господу в небесах. Тому Ісус воскрес для людської душі. Є люди, які не вірять в те, що є людська душа, але вона існує. Для неї помер і воскрес Божий Син. Вона є безцінна і вона є безсмертна. І оця людська душа, вона радіє. Вона радіє тому, що Ісус воскрес із мертвих. Ви пам'ятаєте 102-й псалом, де Давид, звертаючись до Господа, що каже? «Благослови, душа моя, Господа, і вся внутрішність моя святе ім'я Його». Сьогодні наша душа, вона відчуває Господа на цьому місці. Плоть не відчуває, а от внутрішній наш чоловік, душа людська, вона чує Господа, вона чекає, коли вона буде підхоплена назустріч Господу в повітря. Тіло тільки порох. Тому, дорогі друзі, ми сьогодні радіємо Воскресінню Ісуса Христа із мертвих. Слава Ісусові, який переміг смерть. Воскрес із мертвих і дав право на воскресіння всім, хто вірує в Ісуса Христа. Я прочитаю два євангельські тексти, і ми будемо роздумувати над цими словами Господніми. Євангеліє від Івана, перший розділ із 6 вірша. «Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло.
Було світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, а свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крові, не від похоті плотської, ні від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. Інший текст написаний в посланні Павла до Ефесян в другому розділі з першого вірша. Це порівняння, це два світи. І вас, мертвих через злочини і гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаями світу цього, з волі князя піднебесного духа, що діє тепер в синах противлення, між які і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті і помислів, та були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог, багатий милістю з великої своєї любові, якою нас полюбив і нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасенні, і воскресив із Ним, і посадив на небесах в Христі Ісусі, щоб в майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї в благості до нас у Христі Ісусі, бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Ось в цих двох місцях Слова Божого, Слова Євангелія, два світи. Є світло, є темрява. Є діти Божі і є діти гніву. Є світло і є темрява. І Ісус у своїй нагірній проповіді, звертаючись до своїх послідовників, до християн, Він сказав: ви є світло для світу. Знаєте, багато людей кажуть, що в цьому світі нема нічого доброго. Сьогодні війна. Люди в серці своєму хтось ненавидить, хтось проклинає, хтось нічого доброго не може сказати. Є люди, в яких взагалі така думка, що на цій землі нічого доброго нема. І нема добрих людей, одне суцільне зло. Біблія, в принципі, також каже, що весь світ лежить у злі. Але серед цього злого світу є світильник, який сіяє. Ісус сказав, не може місто сховатися на вершині гори. І не запалюють світильник, щоб поставити його десь під ліжком чи під столом. Сьогодні серед цієї суцільної темряви є світло.
Є світло. Це послідовники справжнього світла. Написано було світло істини, яке прийшло в цей світ і просвітлює кожну людину, яка приходить до цього світла. Той, хто грішить, він в темряві. Той, хто йде до цього світла, він освітлюється. І він разом з цим істинним світлом є також джерелом світла. Сьогодні, друзі мої, цим світлом в цьому злому світі є церква Ісуса Христа. Є віруючі люди, яких Бог покликав бути світлом і які є світлом. Звичайно, є люди, які не змогли осягнути цього світла. І, на жаль, є й таке. Но я дякую Богові, що в цьому світі є справжнє світло. І ви знаєте, на це світло можна орієнтуватися. Це люди, які є прикладом для всіх остальних. Є світло, є темрява. Сьогодні темрява, Великодень, ви знаєте, от їду машиною, неприємно бачити, от Великдень, світло Воскресіння Христове, і навіть незважаючи на те, що Великдень, Воскресіння, от люди хочуть на плакатах оті рекламні щити, платять за це гроші, щоб там написати «Путін пішов ти» і хочуть ще сказати куди. Це не дивлячись на те, що Воскресіння Ісуса Христа. То в той час, коли сини темряви платять гроші, щоб це написати, то сини світла пишуть, що Господь нам допоможе. Господь нас врятує, Господь нас захистить. І так буде. І так буде. Бо ті, що надіються на Господа, вони ніколи не були посоромлені. Сини світла несуть світло в цей світ. Ви знаєте, я дякую Богу, що Бог мене вивів з світу і мене познайомив з цим світлом. От брат із Баптистської церкви, я вже згадував безліч разів, моє перше знайомство відбулося от з цими представниками світла в Чернігові, куди я їхав для того, щоб продавати там певні речі. І мені потрібно було житло. І певні люди, я не знав, що вони віруючі, що ці діти світла, вони прийняли мене до себе додому і копійочки жодної не взяли. І дали мені кімнату, диванчик, щоб я там лежав. Самі з двома дітьми на дивані спали, а мені дали цілий диван, ні копійочки з мене не взяли. Ні копійочки, ще й малий ходив ззаді за мною і казав: «Дядьку, пообіцяйте мені, що не будете курити більше», бо я курив, ховався від нього. І він мені на днях дзвонить із Америки і каже: «Дядьку, дядьку, не куріть більше». Я думаю, хто це такий? А він каже: «Це я, каже, той Павлик, що ходив за вами». Йому було років 5 чи 6. Хай Бог його благословить. Ви знаєте, ні копійочки. І оця жіночка також недавно дзвонила, вже виїхали за кордон. Каже: «Це я, оця сестра, де ви жили у нас».
Кожного ранічку вставала, щоб їсти приготувати свіженьке. На базар я йшов, 5-та година зранку. Чужа людина, чужа людина, я жив в домі. Хто би хотів це? Вона вставала, готувала мені і відправляла мене на риночок, ні копійочки не брали. Чому? Тому що діти світла. Знаєте, слава Богу, що в цьому світі є світло. І хай там люди кажуть, що хочуть. Є діти Христові, є діти світла, які світять у цьому світі, які є прикладом. От хтось там каже там на православних, на католиків, взяти цю саму матір Терезу. Це ж представник світла, це людина, яка посвятила своє життя, щоб послужити хворим людям, інфекційно хворим, заразним людям. Ну це не кожний захоче ось так робити. Так захочуть робити тільки діти світла. Вон, бачу, Світлана ззаді сидить, відвідує церкву. І ото світло, яке від церкви відходить, воно залишається десь на людині. Чую, набрала біженців, в самої четверо дітей, і людина хоче послужити. Слава Господу, слава Богу. Я дуже тішуся тими людьми, які є представниками Христа. І сьогодні бачу більшість волонтерів, які сьогодні волонтерами працюють, це представники євангельських церков. Сьогодні церкви Західної України євангельські, напевно, нема жодної церкви, яка би не приймала участь в тому, щоб цих переселенців приймати. Наскільки Бог дає силу і можливості служити цим людям. Сьогодні це, як правило, представники євангельських церков, люди світла, які служать. Бачу, їде чоловік десь там в Харкові, Саша, брат такий свідоцтва Христа, їде, співає, везе туди людям якусь посильну допомогу в Харкові. Хай Бог його благословить. Сьогодні дивлюся, як віруючі об'єдналися, як сьогодні, ви знаєте, та грань між конфесіями, слава Богу, вона якось стерлася. Люди об'єдналися, щоб разом служити людській біді. І, звичайно, на передові цього процесу, цієї роботи, звичайно, сьогодні стоять євангельські християни, віруючі люди. Я нікого не хочу образити, ну я не знаю таких людей, які би приймали. Но віруючі сьогодні дуже активно участвують, приймають, церкви переповнені, і слава Богу. Чому? Тому що Павло каже, ми створені на добрі діла, щоб творити ці добрі діла. Ми є світло для світу, ми є прикраса цього світу. Я пам'ятаю, коли я приїхав, знов-таки, в мене ніде нема таких родичів, які би могли мене десь покликати. Хтось там по родинних зв'язках кличе свою родину. Мене абсолютно чужа людина, чужа по тілу, але близька в Господі Ісусі Христі. Зробив мені запрошення, покликав мене туди, в Америку, де він живе.
Повозив мене всюди. І я думаю, а що ним руководило? Для чого я йому здався? В нього своїх 8 дітей, нащо я йому ще здався? Він мене привіз на океан. Я кажу, дякую тобі, брат Олексій, хай Бог тебе благословить. Нащо тобі це здалося? А він каже, ну, в нього є така поговорка, він каже, от всіх 5 пальців в рот не засунеш, хочеться й комусь помогти іншому. І він каже, от я хочу тобі, щоб ти побачив. І я людина з якогось там глухого села пас корови, мені це і не світило, я й не думав колись, що я це побачу. Але чужа людина, але близько в Ісусі Христі, він мене безплатно туди повіз, дав мені можливість, ну, людині такій, ну, з бідної країни десь бути і що бачити. Чому? Тому що людиною руководить Христос. Христос. Такі же добрі люди купили цей молитовний дім. Ми б його ніколи не купили. На нашу десятину, на наші скромні можливості ми би сиділи знов на ЖД вокзалі в гостиниці, де ми сиділи до пришестя Христа. Але знайшлися добрі люди, які во ім'я Ісуса Христа вийняли гроші і придбали молитовний дім. І скільки сьогодні таких добрих діл робиться на цій землі. Я дякую Богу, що за цими добрими ділами, звичайно, є різні люди, але є дуже багато віруючих євангельських християн. Хай Бог благословить свою церкву. Сьогодні Бог нас призиває, щоб ми не тільки розказували про людей, які роблять добрі діла, а щоб ми були тою частиночкою добрих діл. І якщо хтось колись десь буде розказувати про те, що ось я зустрів в своєму житті таку людину, яка змінила мою думку взагалі про людство, про віруючих людей, якби добре було, щоб тією людиною був я і були ви, які би заставили когось змінити своє відношення. Ви знаєте, до зустрічі з цими баптистами, це були перші віруючі, з якими я зустрівся в своєму житті. До цієї зустрічі для мене всі віруючі були штунди, сектанти, якісь незрозумілі люди. Після цієї зустрічі я став говорити всім людям, будь ласка, не говоріть нічого невіруючих, бо ви не знаєте, що це за люди. Це дуже хороші і благословенні люди. І у вас склалася помилкова думка про віруючих людей. Ніякі вони не сектанти, ніякі вони не штунди. Це дуже порядочні і добрі люди. Слава Богу, що є такі люди, що є такі люди, до яких Бог може послати. Знаючи, що, ви знаєте, коли прийшов сатана до Йова, сатана прийшов перед Боже лице. Ви знаєте, Бог так хвалиться Йовом і каже, чи бачив ти Йова? Бог каже сатані, ти Йова бачив?
Оце людина. Він каже, він такий, як всі. Я його поспокушаю, він швидко буде такий, як всі. Я заберу в нього дітей, я заберу в нього худобу, я заберу в нього здоров'я. Ось побачиш, він такий самий, як всі. А Бог каже, ні, Йов не такий, як всі. Він особливий. У нього дітей забери, в нього здоров'я забери, в нього гроші забери. Йов залишиться Йовом, він буде мене любити і буде мене благословляти. І ви знаєте, у Йові Бог не розчарувався. Як би добре було, щоб тим Йовом, я не кажу оцю сторону випробування, не дай Бог, щоб хтось це поніс. Я кажу, але цю вірність, яку носив Йов в своєму серці, щоб носив кожен із нас. Що будь-яка зустріч із нами, любої людини, вона наклала відпечаток в серце назавжди. Кожний, хто нас зустріне, щоб в нього очі просвітліли, щоб в нього настрій піднявся, щоб він сказав, що я сьогодні розмовляв із світлою людиною, і я сьогодні з Божою людиною розмовляв, щоб ми отаке враження залишали, дорогі мої, для людей. Враження. Бо коли заходить невіруюча людина в зібранні і сідає на лавку, і представник світла каже, йди геть звідси, це моє місце. Ну, звичайно, у людини залишиться враження, ну не те. Не те. Бог би хотів, щоб добре враження ми залишили в цьому світі. Ви знаєте, фінанси є фінансами. У Біблії написані такі золоті слова. Добре ім'я краще, ніж дорога масть. Бо хтось думає, ну що мені користі з цього доброго імені? Ну в кишені ж то не добавиться. Ви знаєте, можна втратити в кишені раді доброго імені. Тому що кишеня, вона як і людське тіло на деякий час. Там у гробу кишеня вже не пригодиться, так? Не пригодиться, вона не буде мати там ніякої цінності. А от добре ім'я іде ззаді за людиною. Коли померла одна жіночка, за нею йшло добре ім'я, кишеня не пішла. Але люди зібралися і плакали. І казали, така добра жіночка була, така добра сестричка була. Вона нам платячка в'язала. І стали плакати, і плачуть, сильно плачуть. І Господь подивився з неба, ну подивись, як плачуть за неї. І послав апостола Петра, і Петро приходить і каже, Тавіфа, вставай, ну не годен слухати Бог, як плачуть за тобою. Вставай, живи ще, в'яжи свої плаття і далі. Господь продовжив життя. Знаєте, я все кажу, як помремо, є в світі така поговорка, як не заплачуть, то хоч не скривляться трошки. Ну, ви знаєте, от прожила людина життя, нікому нічого доброго не зробила, ніяких добрих діл. От помирає людина, ніби не жила.
Ні, блаженні помираючі в Господі, ібо діла їхні йдуть вслід за ними. У цей гробик метр на два, ну нічого не покладеш. Ні машина не влізеться, ні будиночок не влізеться, ну нічого туди не влазиться. Там вони так дошки економлять, ви знаєте, так в притірочку замірюють тебе, скільки ти маєш, і ні одного лишнього сантиметра дошки не дадуть. Все економно і розраховано, нічого туди не покладеш. Нагий ти прийшов, нагий і повернешся. А добре ім'я іде вслід за людиною. Оця Тереза, людина, скільки буду ще за нею говорити? Оці добрі люди, які нам добро зробили, ми за них будемо постійно згадувати. Будемо. Один чоловік, я був на похоронах, коли у брата Андрія так батько помер, я собі запомнив, він такі хороші слова говорив. Він каже, я на похоронах ніколи не чув, щоб люди проповідували, проповідники от таку річ. От лежить браток і кажуть, який брат помер, а пам'ятаєте, який в нього був костюм? А помните, в якому він жив домі? А помните, яка в нього машина була? Ви чули коли-небудь на похоронах, щоб так людину проважали? Ніхто це не розказує. А що розказують? Щось добре розказують. О, а цей чоловік мені колись допоміг, грошима допоміг, провідав. А як я була хвора, то він мене в лікарні провідав. А як мені було тяжко, він мені допоміг. А як мені було важко, він молився за мене. І людина собі це запам'ятовує, так? Запам'ятовує. То Господь нам сьогодні нас прикликає, щоб ми не тільки Ісус був світлом, а ми були частиночкою Його світла. Як сьогодні багато віруючих, молодці, приймають, бігають цих людей. Ви знаєте, це накладе відпечаток на серця цих людей, яким сьогодні служать. Я думаю, вони не скоро зможуть сказати, що віруючі отакі або такі, коли їм сьогодні реально послужили люди. Тому нехай би нам Бог допоміг. Ми не знаємо, скільки ми будемо жити. Ми не знаємо, скільки нам Бог відміряв життя. Хоч трошечки чогось доброго ми повинні зробити, хоч чуть-чуть, щоб цей світ став кращим. Хто має потребу в фінансах, якусь частиночку допомогти. Хто має потребу там в чомусь іншому, допомогти, простягнути руку помощі, зробити щось приємне для людини, щоб людиночка похвалилася Господом. Ви знаєте, кожний раз, коли ми робимо добре діло, ім'я Боже тоді що? Прославляється, прославляється. Коли ти прийшов у ім'я Ісуса до людини і їй щось добре зробив, ім'я Боже прославляється. Тому нехай Бог прославиться тим, прославиться Отець Небесний, коли ви будете моїми учнями, так Ісус сказав, і принесете багато плода. Хай Бог нам допоможе бути Плодовитими. Плодовитими. Ви знаєте, я зустрічав яблуньки, така височезна росте, до 20 метрів, а на ній отакі о яблучки. А буває така маленька, аж загнулася, а на ній отакі яблуки. Можна бути такою двохметровою дилдою великою, а толку з тебе ніякого на тій землі. А друге таке маленьке, ледве ноги тягне за собою, а умудряється робити добрі діла, так? Брат Тимофій, от маленький, маленький, а такий вірш довгий вивчив, так? Плодовите дерево? Плодовите. Старається. І Господу приємно. Це ж такий вірш, це не проповідь приготувати. Я як собі подумав, якби мені прийшлось такий вірш вивчити, то я би зіпрів, як він вивчив. І це жертва Богові. А другий сидить собі в зібранні і не збирається нічого робити. Можна пісню заспівати, можна проповідь приготувати. Щочки отакі, років багато, а толку мало, мало. Всяке дерево, яке знаходиться в Божому саді і не приносить плода, буде зрубане і вкинене у вогонь. Це казав Господь колись. Тому я призиваю всіх бути плодовитими, приносити плода. Не такі, каже Бог через пророка, я прийшов до свого виноградника, я чекав, що вони мені принесуть добрі плоди, а вони мені принесли дикі ягоди. Тому, брати і сестри, будьмо плодовиті, будьмо плодовиті. Он Валя, я все хвалюся нею. Валі вже поза 80. Людина відвідує кожне богослужіння. В середу молитовне, в суботу зранку, в суботу з вечора. Відвідує. Другі молоді люди, здорові, Бог дає здорові тіла. Ще зібрання не закінчилося, ідеш подавати руку, вже нема. Нема кому подавати руку. Пішов, пішла. Зібрання вечірнього не існує, серед тижня не існує. А бабушка поза 80 ходить. Христос колись казав, ніневітяни стануть на суд з родом цим і осудять його. Тому що тут більший від Йони. Ніневія покаялась від Йони проповіді, а тут більше від Йони. От стане така бабушка на Божому суді і поставить тебе Господь от такого червонощокого на фоні тої бабушки і скаже, і не соромно, дружок, тобі, що бабця ходила, а ти дома грів спину на ліжку. Тому Божого благословення всім, будьмо плодовиті, будьмо світлом, робім добро, тому що в день смерті Воно буде йти за нами. Божого благословення всім. Божого благословення всім. Давайте ми помолимось до Господа, щоб дав нам Бог бути тим деревом, яке приносить добрі плоди. Амінь.